Вітаємо вас на будівництві логістичного центру PERETYN. Давайте подивимось, що ми збудували за останній період. І так, рітейл-парк «Обрій». Перша та друга черга будівництва. Виконуються роботи з влаштування покрівельного пирога. Тривають роботи з влаштування промислової підлоги під торговий центр. Перша черга. Виконуються монолітні роботи зі зведення стін укриття. Завершуються роботи з прокладання випусків водовідведення. Друга черга. Тривають роботи з монтажу фасадних конструкцій. Розпочато влаштування перегородок між приміщеннями. Третя черга будівництва. Завершено оздоблювальні роботи та благоустрій навколо відділу продажу. Володь, ну що, набираємо оборотів?
Звичайно.
Четверта черга будівництва. Влаштовуються роботи по влаштуванню пирога покрівлі та влаштуванні зенітних ліхтарів. П'ята черга будівництва. Виконуються роботи з влаштування дерев'яного каркасу. Шоста черга будівництва. Завершуються роботи по влаштуванню покрівлі. Також виконані роботи по влаштуванню сендвіч-панелей на фасаді. Виконано встановлення підйомних воріт. Триває влаштування промислової підлоги. А це сьома черга будівництва. Тут же завершилось монтаж збірного залізобетонного каркасу будівлі. Також виконуються роботи по зворотній засипці. Восьма та дев'ята черга будівництва. Продовжуються земляні роботи по зворотній засипці. Десята черга будівництва. Розпочато роботи з влаштування фундаментів стаканного типу. Виконуються земляні роботи зі зворотньої засипки. Також тривають роботи з прокладання внутрішніх мереж теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Розпочинаються роботи з влаштування електропостачання. Виконується облаштування паркування перед першою та третьою чергами. Готуємось до відкриття рітейл-парку «Обрій». Також у нас є місце під посадку НЛО. Жартую, тут будуть пожежні резервуари. Все найкраще з'являється на Перетині, наприклад, ваш майбутній склад. Тож плануємо здатись в експлуатацію першу чергу вже у другому кварталі цього року.